Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Бронзовий призер Олімпійських ігор в Парижі з метання молоту Михайло Кохан з Дніпра вважався одним з головних фаворитів на Кубку Європи з метань на Кіпрі. Втім, змагання там склалися для нього не найкращим чином. Він зробив лише одну вдалу спробу і з результатом сімдесят шість метрів одинадцять сантиметрів посів лише шосте місце заліку. Спортсменка дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Марія Леонова, тренер Павло Пшенічников, стала переможницею міжнародного турніру з тхеквондо В Т Ф І три Бухарест Оупен дві тисячі двадцять п'ять, який проходив у столиці Румунії Бухаресті. На шляху до золотої медалі вона перемогла суперниць з Андори, Італії та Греції. Бронзовим призером серед юніорів тут став представник четвертої дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського Архіп Шульженко, директор навчального закладу Олександр Кірпа. вісімнадцятирічна Єлизавета Котляр з Дніпра виграла свій перший одиночний професійний титул з тенісу у фіналі турніру ай ті еф дабл ю ті ті дабл ю п'ятнадцять в Анталії, Туреччина. Вона в трьох сетах три шість, шість чотири, шість один здолала господарку корту Ілай Йорук. Для українки це був другий фінал на турнірах ай ті еф. Сергій Кім, вихованець Дніпровського спортивного клубу «Тайфу дзюдо», тренерів Віталія Харламова і Сергія Плієва, став бронзовим призером Кубка Європи з дзюдо, змагання якого фінішували в столиці Латвії Ризі і зібрали сто шістдесят шість учасників з двадцяти двох країн світу. Це перша особиста міжнародна нагорода в кар'єрі двадцятиоднорічного спортсмена. Відзначимо, що ще одна дніпрянка Анна Бородіна фінішувала там п'ятою. П'ятою. чотирнадцятирічна Варвара Попережай зі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Костянтина Васильовича Вавілова Дніпровської міської ради виграла одиночний розряд серед жінок міжнародного турніру з бадмінтону Малоу Йонекс Поліш Ю сімнадцять International дві тисячі двадцять п'ять, святкувавши успіх двадцять один п'ять та двадцять один сімнадцять у фіналі над першою сіяною спортсменкою з Вельсу. В жіночій парі Варвара з, на рік старшою від себе подругою по навчальному закладу Агатою Рештовською здобули бронзові медалі. Наші вітання на адресу дівчат та їхніх наставників Ірини Плітко і Олени Резнік. Знову з однаковими показниками, перемогою і поразкою, щоправда, цього разу навпаки, завершили свої матчі вісімнадцятого туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу представники області. Знову з однаковими показниками, перемогою і поразкою, щоправда, цього разу навпаки, завершили свої матчі вісімнадцятого туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу представники області. Дніпровський атлетік футзал приймав на власному майданчику передостанню команду турнірної таблиці львівський ін ай ті. Попри статус господаря і фаворита протистояння, підопічні Олександра Кабаненка лише під завісу першої половини зустрічі змогли втілити свій рівень у практичну площину у вигляді забитих м'ячів. Першим ударом красеним на виконання на чотирнадцятій хвилині відзначився Зінгель.
А коли суперники вже подумками були у роздягальні на відпочинку, за тридцять шість секунд до сигналу на, на перерву Нагорний вдало зіграв на перехопленні і наодинці без проблем розстріляв ворота голкіпера гостей. Ті знову вперто трималися впритул майже до екватору другої половини зустрічі, допоки Калашник, видряпавши м'яч, якимось дивним чином не запустив його ледве не з нульового кута по діагоналі у дальній площини білого прямокутника. За три хвилини до фінального свистка грубо на виході помилився воротар господарів Мещеряков і Данилів головою практично з його рук спрямував шкіряного за призначенням. У проміжок часу, що залишався до завершення матчу, львів'яни мали декілька гарних нагод, щоб бодай до мінімуму скоротити відставання, втім цього разу вже без помилок діяв воротар дніпровців, і поєдинок у підсумку так і завершився перемогою Атлетік футзалу з рахунком три один, хоча й він міг бути більшим, коли вони не забивали у порожні ворота. Втім, як видно зі статистичних показників, гості навіть перевершили господарів по ударах у площину, проте, як відомо, цифри не завжди відображають стан того, що відбулося.
Ну, кожен матч для нас складний, да. Ну, ми десь прервали цю серію з поразок. Це дуже позитивний момент для хлопців, для нас, для всіх. Плюс ми заборгували нашим вболівальникам. Я не можу сказати, що хлопці не старалися в предыдущих іграх. Ну, на жаль, було так. Нарешті перервали серію, да, три очки. Але є нам над чим працювати десь, да, десь початок матчу не такий дуже сфокусований на обороні, десь у нас були помилочки невеликі. Ну, забили м'яч якось, да, розкріпостилися, стало посвободніше в думках навіть. Дуже радий, да, що вболівальники, повний зал, прийшли люди. Мали ще забивати, моменти були десь. Потім посвободніше, да, почали і м'яч ходити по-іншому, да. Здорово. Епізоди були непогані. Хлопці молодці, працюють на тренуваннях. Це основний момент. Десь нам, я ж кажу, робота без м'яча для партнера в цих компонентах треба додати.
Натомість суха балка «Жовті води» блискавично і потужно на бравурній ноті розпочала виїзний поєдинок у Києві проти тамтешнього «Скай-Айп», коли вже на тридцятій секунді Ковальов вивів гостей вперед. Та вже через п'ять хвилин господарі поновили рівновагу, коли Лукас відібрав м'яч у Шеремета, відпасував у центр на Рафінью, і той запустив його у порожні ворота. Згодом бразилець записав до свого активу дуплет, наодинці перегравши Горового, а потім наддосвідчений Міленький віддав свояка прямо на ногу Лукаса, від якої сфера і впала у сітку ніким незахищених володінь. Чесно кажучи, подібного на такому рівні бачити ще не доводилося.
Серія дитячих помилок жовтоводців продовжилася, коли після рейду лівим флангом Щариці Войтович запустив шкіряного повз праве вухо у шпарину ближнього кута, куди, здається, і миша не пролізе, але м'яч все-таки шуснув. Летаргічний сон сухих продовжувався, черговий відбір у них переріс у стрімку контратаку, яка була розіграна за хрестоматію, і Смоловик довів рахунок до п'ять один на користь авіаторів, але і то було ще не все у першому таймі. Міленький мав можливість спокутати гріх за дурень гол, що привіз у власні ворота, втім ударом з дабл-пенальті він не зміг пробити голкіпера господарів. Натомість чергова помилка його партнера по команді Легензевича, який ще й в'яло боровся, щоб виправити огріх, і дав можливість Снісаренку виконати простріл на дальню стійку, який замкнув Лукас. На жаль, відпочинок не пішов на користь гостям. Вони продовжували виглядати на майданчику космонавтами і пропускати, пропускати, коли смішні голи влітали у їхні володіння, а жовтоводці були безпомічними. Щоправда, на один м'яч спромоглися і вони, коли Ярошенко спіймав на розслабоні воротаря. Втім, вже незабаром Легензевич за підкат ззаду побачив перед собою червону картку вилучення, і авіатори сповна скористалися своєю чисельною перевагою, відзначившись дев'ятим голом, який став останнім як для них, так і загалом у зустрічі, яка завершилася принизливою дошкульною і тріскучою поразкою Сухої Балки два дев'ять. І за такого розвитку подій керівництву клубу, мабуть, знову доречно усіх збирати докупи і влаштовувати розбір, як подібне мало місце після того, як жовті води вдома програли Хмельницькому «Соколу». Але то вже інша історія. Баскетболісти Дніпра в перенесеному матчі регулярного чемпіонату Суперліги України впевнено вісімдесят п'ять сімдесят один здолали Прикарпаття Говерлу на його полі. Щоправда, на початку третьої чверті перевага гостей сягала всього лише шести пунктів, втім, надалі фаворит протистояння нанівець звів інтригу у поєдинку і таким чином відсвяткував двадцять шосту перемогу у турнірі і давно дочасно забронював за собою перше місце. За його підсумками залишається зіграти тільки два тури. Сім медалей завоювали представники збірної Дніпропетровської області на чемпіонаті України з боксу серед еліти, який фінішував в Одесі. Золоті нагороди на рахунку вихованки, вихованки Дніпровських комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради та клубу «Фаворит» Вікторії Шкеул і Анастасії Черноколенко з обласної школи вищої спортивної майстерності. Срібними призерами стали дівчата з Кривого Рогу Маріанна Басанець з тамтешнього ка бе сімдесят п'ять та Поліна Черненко з сьомої дитячо-юнацької спортивної школи. Бронзові відзнаки у Вікторії Щербини з першої Д Ю С Ш Кам'янського, а також студента Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту Гліба Надала, який виконав норматив майстра спорту України, і Микити Засенка з Дніпровського фахового коледжу спорту.
На жаль, на закінчення про сумне. У неділю ввечері, повертаючись зі змагань чемпіонату області зі змішаних єдиноборств М М А, який приймало наше місто, внаслідок автотрощі на трасі Дніпро-Кривий Ріг загинули члени збірної України, представники Криворізького спортивного клубу «Ягуар», вісімнадцятирічні Микита Степанов та Арсен Абертян, Албертян. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, друзям і знайомим хлопцям, хлопців, чиє життя трагічно обірвалося у такому юному віці. Світла вічна пам'ять. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.